Привіт всім! Я не втрималася і купила в агромаркеті, бо багато різних акцій, знижок, також дуже якісні рослини. Навіть по упаковці видно, як бережно вони ставляться до рослинок, так же, як і я. Про це також свідчить і швидка доставка. Буквально 2-3 дні і вони вже тут. Рослинки не задихнуться, не погниють, не засохнуть і будуть вчасно висаджені в ґрунт. І так збережуться. Давайте подивимось, що у нас тут є. Як ви бачите, гілочки усі цілі, коріння із землею. Також у нас тут картопелька рання гарна. Також є деревце фундука. Що мені подобається, коли ви висаджуєте рослини і у вас брудні руки, то не треба шукати в накладній, наприклад, що це за рослина, сорт або колір квітки, бо вже на самій рослинці є фото і назва, що допомагає розпакувати і висадити зразу. Далі у нас у дихаючому пакеті різні цибулини квітів. Ось дивіться, які гарні. Чому я не купую на базарі, а замовляю в агромаркеті? Бо у цьому магазині дуже багатий різноманітний вибір. Наприклад, є така зелена троянда, дуже гарна, де б я ще таку купила. Також рослини у горщиках мають дуже гарну упаковку, щоб листочки не прим'ялися і не пошкодити стебло. Дивіться, яка красота. Земля не випадає, гарна упаковка. Можемо це розпакувати і подивитись, що це.
Це цілющі годжі. З агромаркетом не тільки користь і красота, але ще й здоров'я для родини. Також у нас тут накладна і насіння різних квітів. Чому я не боюсь замовляти потрошки? Бо знаю, якщо що, 2-3 дні і мені прийде вже нова посилочка. Всім дякую, пока.